Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, двадцять сьоме серпня, середа, і до вашої уваги традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговоримо сьогодні про перемовини в Катарі, що там відбувається, хто там зустрічається, наскільки вони секретні, а все секретне стає явно, як показує досвід медіа двадцять першого століття. Так само про успіхи наших сил в окупованому Криму, так само, що пропонують, які гарантії безпеки наші партнери, тому що, знову ж таки, є певний злив інформації видання Financial Times. Про це і не тільки прямо зараз. Отже, розпочинаю я традиційно з успіхів, тому що, знаєте, хочеться ж заряджати вас хорошою енергією зранку на цілий день, щоби все було добре, щоби все ж таки розуміли, що попри всі складнощі на фронті і попри те, що війна триває вже довгий час, але все ж таки ми, як би там не було, наші сили оборони, безпеки, не покладаючи рук, борються. Ось так, знаєте, часточка за часточкою. Я коли бачу ці обличчя, бачу хлопців, дівчат, які безпосередньо а, на фронті, які докладають зусиль, я бачу, наскільки це важко. Я бачу цю втому, і я розумію, що потрібно більше, більше і більше озброєнь і людей, але я бачу це завзяття. Все ж таки цю волю до боротьби, знаєте, от просто як ти встаєш і працюєш, і йдеш працювати далі. Працювати, тому що розумієш, що а хто крім тебе, що потрібно це робити в інтересах своїх, в інтересах своїх рідних, в інтересах своїх близьких, в інтересах всієї нашої України. І ось це дійсно те, що заряджає. Цього не зрозуміти на Московії, цього не зрозуміти москалям, росіянам. Вони цього не усвідомлюють. Як це так можна? А ось цей дух, ось цю волю, те, що вони нам не можуть пробачити, говорячи про те, що ми один народ. А ми ніякий не один народ. Отже, сили спеціальних операцій знищили об'єкти логістики окупантів у Криму. Ес ес о вивели з ладу об'єкти логістики на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. А в ніч на двадцять шосте серпня сили спеціальних операцій провели спеціальні дії на тимчасово окупованій території в Криму, в результаті чого були виведені з ладу об'єкти логістики, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин армії Росії. У повідомленні спецпризначенців не уточнюється, які саме об'єкти було уражено, але є е, інформація в соцмережах про приліт по залізничній інфраструктурі в Джанкої та по станції Урожайна в селищі Красногвардійське.
А загалом системне явище, пам'ятаєте, що протягом кількох тижнів Сили оборони та безпеки України атакували і залізничні локомотиви, і а, фактично потяги з паливом, які транспортують паливо для потреб російських військових, транспортували тимчасово окупованими територіями Запорізької областей, Донецької, окупованого Криму і так далі. Тобто це системна робота, оскільки очевидно і зрозуміло, що ворог намагається під час проведення особливо своїх активних наступальних дій використовувати логістику наповну, і було видно і зрозуміло, і про це були повідомлення, що частина російських військ була перебазована з території Курської області Р Ф на тимчасово окуповану територію Донеччини та Запорізької областей з метою проведення там наступальних дій, розтягування наших ліній оборони тощо. І ну, тут ясно, що потрібно зупиняти цей наступальний потенціал ворога, а логістика – це один із ключів. Ну, а що робити? В тому числі працює і рух опору на окупованих територіях. Поїзда під откос. Ну, а як по-іншому? Іначе, інакше тут просто неможливо, крім в тому числі ударів таких, ну і проведення, звичайно, диверсій, як на окупованих територіях проти ворога, проти окупанта, знищуючи безпосередньо окупанта фізично, так і його сили і засоби, і його логістику, так і на території Росії, і в глибокому тилу в тому числі. А такі приклади успішні ми бачили теж. І чомусь, мені здається, маю такі відчуття, що побачимо це неодноразово. А як думаєте ви, друзі, чи погоджуєтесь ви зі мною, що побачимо неодноразово? Напишіть, будь ласка, в коментарях так само. І, можливо, є а, глядачі з окупованих територій, так само сил вам, витримки. Не просто важко, але бачите, що не полишають спроб наші сили оборони знищувати ворога, боротися, триматися. Це дуже важливо всім нам. Тим часом для посилення підтримки України готується а, «Рамштайн» тридцятий, а, ювілейний, можна сказати. Він відбудеться вже незабаром, дев'ятого вересня, в британській столиці у Лондоні. А, Міноборони Німеччини підтвердило, що наступне засідання контактної групи «Рамштайн» відбудеться в Лондоні дев'ятого вересня. Зустріч пройде у змішаному форматі, тобто зустріч з делегацій як фізично, так і онлайн. Про порядок денний наразі не розголошується, тривають консультації між партнерами. Ну, важливо, що група працює, попри все, безумовно, як би там не було, ризики, виклики зберігаються, і нам потрібно підтримка та підсилення партнерів. Ну і Financial Times, газета відома, авторитетна, написала про можливий план, який може бути після завершення бойових дій та під час завершення, припинення вогню, припинення війни, гарантії безпеки, те, що зараз максимально на слуху та дуже активно обговорюється. Отже, що говорять у Financial Times? З посиланнями на свої джерела в різних, скажімо так, групах і в Україні, і не тільки, тому що там є і коментар керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, і не тільки. Отже, а що попередньо, підкреслюю, попередньо, згідно повідомлень Financial Times передбачається створення демілітаризованої зони. На це має погодитись, увага, Росія. Ну і Україна, зрозуміло. Но в першу чергу треба переконати Путіна, що ця демілітаризована зона має з'явитися. В цій демілітаризованій зоні мають бути патрулі а, тих країн, які готові будуть скерувати миротворчу місію. І ця місія може бути погоджена з Україною та Росією. Ну, приблизно такі формулювання. Як це буде діяти, сказати важко. Ну, але що таке демілітаризована зона, попросту пояснюю. Це розведення військ. Тобто це зона, ну, скільки вона може бути? Ну, мінімальна, звичайно, це коли розведення відбувається десять кілометрів в різні сторони. Тобто на десять кілометрів щонайменше має відходити ворог, на десять кілометрів вглиб нашої території відходимо ми. Таким чином, мінімальна зона там двадцять кілометрів, а, яка створюється, в якій там якісь патрулі з'являються. Ну, це щонайменше, це найменше, це найбільше. А так тридцять і п'ятдесят може бути. Питання ж в тому, що а, знову ж таки, а, і що? Що ми отримаємо? Питання ж, як це має працювати, функціонувати, а дрони все рівно то будуть літати. У нас уже зараз на фронті в деяких місцях є демілітаризовані зони, куди нормальний ніхто не полізе, ну, а, в сенсі там прориватись і так далі, крім м'ясних штурмів ворога, росіян. Вони вже є, вони у нас вже фактично існують. Тобто це має бути не просто демілітаризована, це має бути в тому числі безпольотна зона. А про це ще дещо поговоримо, тому що тут, як на мене, є доволі таки непогані новини, більш-менш оптимістичні для нас щодо безпольотної зони. Так от, після цієї демілітаризованої зони створюється наступна лінія оборони, яку охороняють українські військові сил оборони та безпеки, які озброєні партнерами та пройшли вишкіл і навчання у країнах НАТО, зокрема. Ну, в Україні і в країнах НАТО. Це другий етап, який а, фактично має бути. І на третьому етапі, третя лінія, передбачає присутність іноземних військ, ймовірно, під керівництвом коаліції охочих, в першу чергу французького та британського контингентів, на території України, які е, створюють гарантії безпеки і фактично контролюють певні території, і сама їх присутність на цих територіях має бути ось цією гарантією, яка, ну, має, скажімо так, переконати ворога, що не варто гратися і не варто проводити подальші наступальні дії і починати повторну агресію. Ось такі це три ешелони наземних контингентів. А тепер, що стосується повітря. І ось тут дуже цікаво, тому що те, про що пише... А, до речі, щодо наземного, там от якраз я і казав, що є коментар керівника Офісу президента України Андрія Єрмака про те, що Україна розраховує, що на нашій території можуть з'явитися чотири-п'ять бригад військових країн-партнерів. Це було б дуже доречно і потрібно для нас. Що стосується неба, цікаво, тому що а, цій публікації Financial Times публікували ще, а, передували ще новини, які говорили і передбачали те, що а, в Румунії можуть з'явитися додаткові літаки еф тридцять п'ять від США, і що Румунія готова надавати свої військові авіабази якраз для потреб військово-повітряних сил США, які, в свою чергу, мають патрулювати українське небо і а, таким чином долучатися до гарантування безпеки Україні. Ну, приблизно ось такі формулювання. І тут зараз Financial Times іде далі, говорячи про те, що США будуть здійснювати потужну тилову підтримку у вигляді постачання та продажу зброї, систем П П О, а це додаткові системи Patriot та NASAMS, щонайменше, які будуть поставлені та розгорнуті в Україні. Не знаю, не впевнений, чи йдеться про Ті Ейч ей Ді, системи, які здатні перехоплювати ще більш потужні балістичні ракети, в тому числі ракети середньої дальності. Такі комплекси стоять, наприклад, в Ізраїлі, а в Польщі стоїть подібна система морського базування Aegis, яка здатна перехоплювати практично всі існуючі типи ракет, ну там за виключенням деяких, які має на озброєння Росія. Тобто це теж елемент. Ну і е, літаки. Там йдеться в публікації Financial Times про створення безпольотної зони. Пригадайте, це те, за що ми активно боремось і до чого закликаємо з початку повномасштабного вторгнення агресивного Кремля дві тисячі двадцять другого року, що нам вкрай необхідно закрити небо. І ось про це так само йдеться, про варіанти. Плюс США будуть забезпечувати те, що ми отримуємо зараз від наших американських партнерів, це обмін інформацією та додаткові розвідувальні дані. До речі, про розвідувальні дані.
Наприклад, Віктор Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, а угорці зараз дуже активно там продовжують критикувати нас, говорити про те, що ми там ледь не напад на Угорщину здійснюємо, що це шантаж, що це тиск. Ну, з приводу того, що а, не отримують нафту з нафтопроводу «Дружба» і не можуть платити Путіну як належне. Так от, а, в угорці, наприклад, Сіярто, він уже засумнівався, що а, удари по Унечі, по нафтопроводу «Дружба», які здійснювалися уже щонайменше тричі силами оборони України, силами безпілотних систем, що ці удари могли бути завдані без погодження з Брюсселем. Ось так. Тобто тут уже Угорщина, тут уже офіційний Будапешт звинувачує не тільки Україну, а говорить і про е, фактично європейську столицю, про Брюссель, штаб-квартиру НАТО і штаб-квартиру Європейського Союзу. Цікаво, правда? Тобто уже і вони, значить, винні за версією Угорщини. Ну, що ж тут сказати? Я думаю, що багато чого із цих заяв треба пропускати, в тому числі і з підготовки до виборчої кампанії. Нагадаю, що в Угорщині мають відбутися вибори а, в квітні дві тисячі двадцять шостого року, і за соціологічними опитуваннями безпосередньо в Угорщині, угорських, угорських відповідних інституцій та компаній, ну, е, відстає а, партія Віктора Орбана Фідеш щонайменше на десять відсотків від свого конкурента, а, партії, яку очолює Мадяр, головний опозиціонер країни, який в тому числі підтримує інтеграцію України до Європейського Союзу і далеко не такий у своїй риториці та висловлюваннях по відношенню до України, як Орбан та Сіярто. Тож подивимося. Але от, от уже, будь ласка, Брюссель винен. Значить, тому це про розвіддані просто. Ось такий план. Значить, попередньо пропонує Financial Times. Ну, Financial Times його описує. Він детально обговорюється зараз в кулуарах, не означає, що він буде остаточний і в такому вигляді, але, ну, ось такі дискусії тривають. Дискусії тривають цікаві і щодо можливого залучення Росії, щодо можливого залучення, перепрошую, США до бізнесу в Росії. І ось тут дуже цікаво, тому що спочатку видання Reuters написало про те, що з напис-, з посиланням на свої джерела, про те, що під час переговорів на Алясці представники США та Росії могли говорити в тому числі про відновлення бізнесу та інвестицій, особливо що стосується нафтогазової галузі американських компаній в Росію.
Про це говорили ще напередодні, за інформацією Reuters, під час візиту Стіва Віткоффа, спецпредставника президента Трампа, до Росії. А Віткофф, до слова, зробив новий прогноз, коли має закінчитись війна. І він сказав, що США сподівається завершити російсько-українську війну до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Плюс-мінус те, що говорив віце-президент Джей Ді Венс. Тільки Джей Ді Венс говорив про а, півроку, що протягом півроку вдасться це завершити. Так от, ідуть активні переговори. Чого вони стосуються? Три джерела повідомили, що посадовці обговорювали можливість повернення Exxon Mobil до російського нафтогазового проєкту «Сахалін-один». Джерела також повідомили, що було порушено питання про можливість закупівлі Росією американського обладнання для своїх проєктів з виробництва скрапленого природного газу, зокрема Arctic зе пе ге два, який перебуває під західними санкціями. Ще одна ідея полягала у тому, щоб США придбали у Росії атомні криголами, які дуже-дуже необхідні для забезпечення нормального судноплавства в Арктиці. Відповідні переговори відбувалися під час візиту спецпредставника Стіва Віткоффа до Москви на початку цього місяця, коли він зустрівся з Путіним, а також його інвестиційним радником Кирилом Дмитрієм. Ці угоди також коротко, коротко обговорювалися на саміті в Алясці п'ятнадцятого серпня. Білий дім навіть дуже хотів вийти з відповідними заголовками про те, що вдалося налагодити співпрацю та взаємодію з Росією в сфері економіки та інвестицій. Ось так. Значить, про це йдеться. Тобто те, про що я казав, що економічна співпраця та діалог іде, це, я маю на увазі діалог про відновлення інвестицій, це факт, тому що Путіну дуже потрібні гроші, адже фонд національного добробуту продовжує вичерпуватися, а його потрібно чимось наповнювати, а, тому що він продовжує війну. І за рахунок чого наповнити? А він шукає тепер. Тобто на місці США б я задумався, а з ким ви взагалі ведете перемовини? Він же от збирається їхати в Китай, а там саміт Шанхайської організації співробітництва, а там буде Сі Цзіньпін і Китай, який хоче тримати Путіна за причинне місце для того, щоб він нікуди не подівся, і тримати, можливо, Росію у війні ось такій, причому ось такій, де Росія втрачає, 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 ослаблюється, ослаблюється, ослаблюється. Ну це ж навіть відкрито і президент Трамп говорив в інтерв'ю Fox News. І, звичайно, що Путін зараз намагається балансувати, просто банально шукає, хто більше дасть, до того і піду. Просто що, наскільки Китаю це сподобається.
Трамп уже не прикрито каже про те, що можна було б налагодити взаємодію з Росією, аби стримувати Китай. Ну, це ж зрозуміло. І наскільки Китай на це піде? Китай, до речі, зробив крок, про що написало видання Bloomberg, і фактично вперше в історії а, привітав а, Україну з Днем Незалежності, привітав Пострадянську Республіку. Про це сказав і президент України Зеленський. Можливо, Китай вже починає шукати баланс, опираючись і на Україну, і на Європейський Союз. Розуміючи, що є ризики того, що США та Росія можуть почати зближуватися. Може бути і така версія. А видання Wall Street Journal написало про те, що в Катарі відбулися перемовини між е- росіянами, між Роснефтю та компанією американською Exxon Mobil. І говорили ні про що інше, як про можливе відновлення співпраці між американськими та російськими компаніями. За інформацією джерел The Wall Street Journal, голова правління і топ-менеджмент компанії Exxon Mobil зверталися до адміністрації Трампа і говорили нібито безпосередньо із американським президентом про відновлення співпраці і про параметри. Там вони нібито знайшли співчуття в адміністрації Дональда Трампа і, очевидно, що поїхали в Катар. Чим закінчиться, поки що невідомо. Відвідав Катар і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, і секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Говорили про взаємодію, про відно-, про контакти подальші, повернення наших дітей, що дуже важливо, і анонсували наступні зустрічі та поїздки. А президент України Зеленський, в свою чергу, у своєму вечірньому зверненні зазначив, що протягом цього тижня плануються ще контакти з Туреччиною та представниками Близького Сходу. Нещодавно у виданні The Guardian Weekly я прочитав статтю велику про роль Катару як медіатора, як великого посередника, який відверто, не приховуючи, а прагне надавати свої послуги і просто прагне бути майданчиком для проведення різного роду мирних перемовин. Вони залучаються і до перемовин між Ізраїлем, конфлікті Ізраїлю і Хамасу, і не тільки. Бачимо, що, вочевидь, виконують певний функціонал та відіграють якусь роль у проведенні і а, потенційних перемовин між Україною та Росією. Тут щось, а, ну, скажімо, може відбуватися. Ну і а, Трамп, який каже про те, що треба пришвидшувати перемовини, все це разом, можливо, веде до того, що, ну, певний процес, він все ж таки може проводитися. Технічний, обговорюючи, шукаємо варіанти. Президент України Зеленський відверто каже, що Україна готова і продовжує робити все можливе та необхідне, аби якнайшвидше завершити війну. Але не все залежить від нас.
Тут є ще ворог, на якого потрібно тиснути, тому що тільки під тиском він а, готовий а, зупинятися і готовий про щось а, говорити. І тому, власне кажучи, дуже важливо не зупинятися, в тому числі в тому, що ми маємо перевагу, а це далекобійні удари по території Росії, зокрема. І отут є хороші новини, тому що за підрахунками агентства Reuters, українські атаки порушили роботу щонайменше сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Україна атакувала десять заводів, порушивши виробництво приблизно одного і одного мільйонів, одного мільйона ста тисяч барелів на день. Атаки на нафтопереробні заводи відбулися в той час, коли сезонний попит на бензин з боку туристів і фермерів у Росії досяг піку. Росія посилила заборону на експорт бензину в липні, щоб впоратися зі стрибком внутрішнього попиту ще до атак. Ну що ж, оце потрібно продовжувати. Нам потрібно посилюватися, бити, захищатися. Ну а про ці і не тільки новини буду вас інформувати, тому залишайтеся на моєму каналі, підпишіться, будь ласка, ті, хто ще цього не зробив. Пишіть ваші коментарі, дуже ціную. Бачу, що сплеск емоцій і обговорень викликало моє відео щодо Польщі. А, будь ласка, там є спростування, нібито, що буде фінансування Starlink і надалі, але це ще залежить від рішення польського сейму у вересні. Ну, враховуючи, що все ж таки президент вніс це, нібито вніс цей законопроект, думаю, що там підтримка буде. Але загалом ситуація все ж таки виглядає напруженою. Але в тому числі для того, щоб говор... для того, щоб просувати рішення, потрібні нам і які сприяють зміцненню українсько-польських відносин, про це потрібно говорити. Так і працює демократія. Для того, щоб наші голоси були почуті. Тому, щоб і ваші голоси були почуті, підпишіться на цей канал прямо зараз. Давайте будемо на зв'язку. Наша справа спільна. І ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося і дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!